Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У Румунії проросійська сенаторка пропонує анексувати частину України. Це позафракційна сенаторка Діана Шошоане подала законопроект, що пропонує розірвати договір про добросусідство і співробітництво з Україною. Північну Буковину хочуть відібрати, Оде, якусь е, частину Одещини і острів Зміїний. Там е, перечислено було в тому е, е, її законопроекті цьому, так, було перечислено. Я просто не все переписала, е, тому що, ну як сказати, багато писати. Але ви зрозуміли, хочуть забрати. Дивіться, я так скажу. Ми зараз подивимося, що буде з цією сенаторкою, як сприйме Румунія, Україна, наскільки я зрозуміла, голова, не голова, а радник, радник, здається, радник Ем Зе Ес України, тобто запропонував включити її в санкції за проросійську позицію. Ми пам'ятаємо, що в них був там вже інцидент, здається, минулого року. Е, забула, зараз не, не пам'ятаю, його виключили, того, ту людину виключили там з парламенту чи звідки. Ось, за таку позицію. Будемо дивитися. І так, як реакція румунів спочатку на це. <clears throat> Недобра реакція, скажу одразу, дуже недобра реакція. Це підрив авторитету від румунського авторитету. Румунам це не сподобалось. Ну, звичайно, є різні люди, так, хтось підтримав, а хтось пропустив, але я бачу, тут реакція не дуже добра була, так? Ось, реакція не дуже добра. Тепер, да, ага, стоп, стоп, стоп. <clears throat> Що буде цій сенаторці? Давайте подивимося, що їй буде за це, що їй грозить. Україна запропонувала санкції. Ведуть проти неї санкції чи ні? Це така справа. Я тут не бачу, що санкції вводять якісь. Але щось, щось буде. Щось буде. Яка, що її чекає? Якесь буде покарання? Ну і покарання такого я не бачу. Тут, можливо, знаєте, що може бути? Якась догана може бути. Ем, якийсь штраф може бути. <clears throat> Якесь виключення може бути.
Попередження може бути. Сильного нічого я тут аж такого не бачу. Да, я бачу дискусії. Дуже багато задіється людей, наскільки я бачу. Будуть, ну як сказати, мені ось це сподобалось, що Румунія таки дійсно зреагує на таке. Тому що це неприпустимо. Анексувати, взяти територію. Це, це що таке? Ось. Давайте тепер подивимося реакцію наших, <clears throat> нашого керівництва, нашої влади. Реакція і дії. Реакція спочатку. Ну, наші спокійно відреагували, так? Будемо казати так, спокійно, ми вже з таким справу мали. Угу, спокійно. І дії, які будуть. Ну, якісь дії будуть. Я скажу так, що дії будуть. Будуть якісь дії, якусь інформацію. А, така, знаєте, трошки вспишка піде, скаламутиться вода, як то сказати, енергетично. І тепер наслідки. Наслідки для усіх. Ага, все мирно розійдуться. Ось я так бачу. Мирно розійдуться, будуть обіцяти допомогу, наскільки я бачу. Ще більше будуть старатися нам угодити, допомогти, щоб ми нічого не запідозрили. Ви розумієте, що це зараз ескалація через такі заяви, як Орбан зробив заяву, як ось ця румунка зробила заяву. Ось, я не бачу, що дійсно якісь кроки будуть робити, будуть відбирати, будуть ще щось. Ось, я не бачу, що її там десь виключать. Можливо, виключать, але карти цього не показали. Я можу ще подивитися, виключать її. Покарання, в принципі, аж такого я ніякого не бачила. Дуже багато емоцій, дуже багато розмов навколо цього буде. Чи виключать її відкись, чи кудись її з парламента приберуть. Можуть, да, да, можуть. Можуть, ось ця, ці карти говорять. Так, прийдеться її, <coughs> можливо, прийдеться шукати нову роботу. Ось так, мої дорогенькі, тобто не переживайте, нічого не буде. А, ви знаєте, Орбан теж багато тріпіцькає руками, ногами, але не буде, я не бачу. Я не бачу, що Румунія конкретно зараз якісь буде дії робити. Їй це не потрібно, Румунія в НАТО.
Ви повинні це розуміти. Не буде нічого. Але трошки це, я так скажу, це трохи хитає. Хитає трохи ситуацію, трошечки загострює дійсно. Ось тепер вже карти покажуть. Після тих усіх дискусій, емоцій, ми побачимо, що дійсно ніби як трохи розхитується ситуація. Трошечки, ось бачите, королева мечів, вона завжди говорить, що це починається злість, заздрість двохстороння, розумієте, ненависть, можна сказати, захочеться помститись і тому подібне. І трошечки дійсно незручна ситуація. Ви знаєте, незручна виглядає ситуація. Але все все рівно утихомириться. Більше дадуть нам допомоги, щоб ми мовчали тихенько. Якось так от я бачу, мої дорогенькі. В принципі, нічого не станеться. Це просто балачки. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.